Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Як пізнати Бога на землі? Усі ви бажаєте винагороди перед Богом та прихильності Бога. Кожен сподівається на це, коли починає вірити в Бога, бо всі перейняті прагненням вищого, і ніхто не хоче відстати від інших. Так влаштовані люди. Саме з цієї причини багато хто з вас постійно намагається здобути прихильність Бога на небесах, але насправді ваша відданість і щирість щодо Бога набагато менша, ніж ваша відданість і щирість щодо самих себе. Чому я кажу так? Тому що я взагалі не визнаю вашої вірності Богові, і більше того, тому що я заперечую існування Бога у ваших серцях. Іншими словами, Бога, якому ви поклоняєтеся, невизначеного Бога, яким ви захоплюєтеся, взагалі не існує. Причина, через яку я можу сказати це так беззаперечно, полягає в тому, що ви є надто далекі від істинного Бога. Причина вашої вірності – це ідол у ваших серцях. Що ж до мене, то Бога, якого ви не вважаєте ні великим, ні малим, ви визнаєте лише на словах. Коли я кажу, що ви далекі від Бога, я маю на увазі, що ви далекі від істинного Бога, тоді як невизначений Бог здається близьким. Коли я говорю «невеликим», це означає, що Бог, у якого ви вірите сьогодні, видається просто людиною без великих здібностей, людиною не надто піднесеною. А коли я кажу «немалим», це означає, що хоч людина ця не може насилати вітер і керувати дощем, він, тим не менш, здатний викликати Духа Божого, щоб здійснити роботу, яка стрясає небеса і землю, залишаючи людей у повній розгубленості. Зовні ви всі видаєтеся надзвичайно покірними цьому Христу на землі, але насправді ви не вірите в Нього і не любите Його.
Іншими словами, той, у кого ви насправді вірите, це невизначений Бог ваших власних почуттів, і той, кого ви дійсно любите, це Бог, якого ви жадаєте вдень і вночі, та ніколи не бачили особисто. Стосовно цього Христа ваша віра лиш незначна, а ваша любов – ніщо. Віра означає вірити та довіряти. Любов означає обожнення і захоплення в серці, що ніколи не припиняється. Однак ваша віра і любов до сьогоднішнього Христа далекі від цього. Коли йдеться про віру, як ви вірите в Нього? Коли йдеться про любов, то як ви Його любите? Ви просто не розумієте Його характеру, а тим паче не знаєте Його сутності. Тож як ви вірите в Нього? Де реальність вашої віри в Нього? Як ви любите Його? Де реальність вашої любові до Нього? Багато хто до цього дня слідував за мною без вагань. Тож ви теж сильно стомилися за останні кілька років. Вроджений характер і звички кожного з вас я збагнув з кришталевою ясністю. Взаємодія з кожним із вас була надзвичайно складною. Шкода тільки, що, хоча я багато зрозумів про вас, ви нічого не зрозуміли про мене. Не дивно, що люди кажуть, що вас хтось заплутав у момент замішання. Справді, ви нічого не розумієте у моєму характері і тим більше не можете збагнути, про що я думаю. Сьогодні ваші помилки щодо мене зростають, як сніжний ком, і ваша віра в мене залишається плутаною вірою. Замість того, щоб говорити, що ви вірите в мене, слушно було б сказати, що ви намагаєтесь домогтися моєї прихильності і підлещуєтесь до мене. Мотиви ваші дуже прості. Я піду за тим, хто може винагородити мене, і віритиму в того, хто дозволить мені уникнути великих нещасть, чи то буде Бог, чи хтось інший. Все це не має для мене жодного значення. Таких людей серед вас багато, і цей стан дуже серйозний.
Якби одного разу було влаштовано перевірку, скільки серед вас віруючих у Христа завдяки розумінню Його сутності, то боюся, що жоден з вас не показав би результату, що задовольнив би мене. Тому кожному з вас не завадило б замислитися над ось яким питанням. Бог, у якого ви вірите, разюче відрізняється від мене. А якщо це так, то в чому ж тоді суть вашої віри в Бога? Чим більше ви вірите у свого так званого Бога, тим далі ви віддаляєтеся від мене. У чому тоді суть цього питання? Напевно, ніхто з вас ніколи не розглядав такого питання, але чи замислювалися ви над його серйозністю? Чи замислювалися ви про наслідки того, що ви продовжуєте вірити таким чином? Сьогодні перед вами постає багато проблем, але жоден з вас не вміє їх вирішувати. Якщо така ситуація збережеться, єдині, хто зазнає поразки, це ви самі. Я допоможу вам визначити питання. Їхнє вирішення залежить лише від вас. Я тішуся тими, хто ставиться до інших без підозри, і мені подобаються ті, хто охоче приймає істину. До цих двох типів людей я виявляю велику турботу, бо в очах моїх вони є чесними людьми. Якщо ж ти брехливий, то ти будеш насторожений і підозрілий щодо всіх людей і справ, і тому твоя віра в мене буде заснована на підозрілості. Я ніколи не зможу визнати такої віри. Не маючи істинної віри, ще більше ви позбавлені істинної любові. І якщо ти схильний сумніватися в Богові і робити про нього свавільні припущення, то ти, безперечно, найбрехливіший з усіх людей. Ти розмірковуєш, чи може Бог бути подібним до людини, непростимо грішним, дріб'язковим, позбавленим чесності й розсудливості, позбавленим почуття справедливості, схильним до порочної тактики, підступним і хитрим, задоволеним злом і тьмою тощо. Хіба причина наявності у людей таких думок полягає не в тому, що їм бракує навіть найменших знань про Бога?
Така віра є не що інше, як гріх. Є навіть і такі, хто вважає, що угодні мені – це саме ті, хто листить і підлабузнюється, і що ті, хто не має таких здібностей, будуть небажаними в домі Божому і втратять там своє місце. Невже це єдине знання, яке ви набули за всі ці роки? То це все, що ви надбали? І ваші знання про мене не обмежуються цими хибними уявленнями. Ще гірше те, що ви зневажаєте Божого Духа і зводите наклепи на небеса. Ось чому я кажу, що така віра, як от ваша, призведе лише до того, що ви ще більше віддалитеся від мене і ще більше протистоятимете мені. За багато років роботи ви бачили багато істин, але чи знаєте ви, що чули мої вуха? Скільки серед вас тих, хто готовий прийняти істину? Усі ви вважаєте, що готові заплатити ціну за істину. Але чи багато з вас справді за істину постраждали? У ваших серцях немає нічого, крім неправедності, яка спонукає вас гадати, що всі, хоч хто вони є, однаково брехливі і підступні. Аж так, що ви навіть вірите, що втілений Бог може, подібно до звичайної людини, не мати доброго серця або благодійної любові. Ба більше, ви вірите, що шляхетний характер і милосердна, великодушна природа існують лише у Бога на небі. Ви вважаєте, що такої святої особи не існує, що на землі панують тільки тьма і зло, а Бог – це щось, чому люди довірили своє прагнення до доброго та прекрасного, вигадана ними легендарна постать. У вашій свідомості Бог на небі надзвичайно піднесений, праведний і великий, гідний поклоніння та замилування. Цей самий Бог на землі лише замінник і інструмент Бога на небі. Ви вважаєте, що цей Бог не може бути рівним Богові на небесах, а тим більше згадуватися на одному диханні з ним.
Коли йдеться про велич і честь Бога, вони належать славі Бога на небесах, але коли йдеться про природу та зіпсованість людини, вони є атрибутами, у яких має частку Бог на землі. Бог на небесах вічно піднесений, а Бог на землі вічно нікчемний, слабкий і неспроможний. Богові на небесах не властиві емоції, тільки праведність, тоді як Бог на землі керується лише егоїстичними мотивами і позбавлений будь-якої чесності та розуму. Бог на небесах не має жодної підступності і завжди вірний, тоді як Бог на землі завжди має нечесний бік. Бог на небесах любить людину, а Бог на землі виявляє до неї недостатньо турботи, а то й зовсім нехтує нею. Це хибне знання довго перебувало у ваших серцях і може зберегтися і в майбутньому. Ви розглядаєте всі діяння Христа з погляду неправедних і оцінюєте всі Його справи, а також Його особистість і сутність з погляду нечестивих. Ви зробили грубу помилку, зробили те, чого ніколи не робили ті, хто приходив до вас. Тобто ви служите тільки піднесеному Богу на небесах з короною на голові і ніколи не звертаєтеся до Бога, якого ви вважаєте таким незначним, що він невидимий для вас. Хіба це не ваш гріх? Хіба це не класичний приклад вашого злочину проти Божого характеру? Ви поклоняєтесь Богові на небесах. Ви любите високі образи і цінуєте тих, хто відзначається красномовством. Ти з радістю підкоряєшся Богові, який наповнює твої руки багатством, і прагнеш Бога, який може виконати будь-яке твоє бажання. Єдиний, кому ти не поклоняєшся, цей Бог, який не є піднесеним. Єдине, що ти ненавидиш, це зв'язок із цим Богом, якого жодна людина не може високо цінувати.
Єдине, що ви не бажаєте робити, це служити цьому Богові, який ніколи не дав тобі жодної копійки, і єдиний, хто не може змусити тебе прагнути Його. Це цей непривабливий Бог. Цей Бог не може дати тобі можливості розширити свої горизонти, відчути себе так, буцімто знайшов скарб, а тим більше виконати те, чого ти бажаєш. Чому ж ти слідуєш за ним? Чи замислювався ти над такими питаннями? Те, що ти робиш, не просто образа для цього Христа. Що важливіше, це образа для Бога на небесах. Я думаю, не це є метою вашої віри в Бога. Ви прагнете, щоб Бог радів вам, але ви далекі від Бога. У чому тут справа? Ви приймаєте тільки Його слова, але не Його розбір і не Його обтинання, і тим більше ви не здатні прийняти будь-який Його устрій, мати повну віру в Нього. У чому ж тоді справа? Зрештою, ваша віра – це порожня шкаралупа, з якої ніколи не з'явиться пташеня. Бо ваша віра не принесла вам істини і не дала вам життя, але натомість дала вам оманливе почуття забезпеченості та надії. Саме це почуття забезпеченості та надії є вашою метою у вірі в Бога, а не істина й життя. Тому я кажу, що ваша віра в Бога була нічим іншим, як спробою заслужити прихильність Бога через плазування та безсоромність, і жодним чином не може вважатися істинною вірою. Як може пташеня народитися від такої віри? Іншими словами, чого може досягти така віра? Мета вашої віри в Бога – використовувати Його для досягнення своїх власних цілей. Чи це не є ще одним фактом вашого злочину проти характеру Бога? Ви вірите в існування Бога на небесах і заперечуєте існування Бога на землі. Але я не визнаю ваших поглядів.
Я схвалюю тільки тих людей, які твердо стоять на землі і служать Богові на землі, але ніколи тих, хто не визнає Христа, який на землі. Наскільки б відданими не були такі люди Богові на небесах, зрештою їм не уникнути моєї руки, що карає нечестивих. Ці люди і є нечестиві. Це лихі люди, які протистоять Богові і ніколи з радістю не покорялися Христу. Звичайно, до них належать усі ті, хто не знає і, тим більше, не визнає Христа. Чи вважаєте ви, що можете чинити стосовно Христа що завгодно, якщо ви вірні Богу на небесах? Помилка. Ваше невігластво щодо Христа – це невігластво щодо Бога на небесах. Байдуже, наскільки ви вірні Богу на небесах, це лише порожні розмови і обман, тому що Бог на землі не тільки сприяє тому, щоб людина отримала істину і глибші знання, ба більше, він відіграє найважливішу роль у засудженні людини та подальшому використанні фактів для покарання нечестивих. Чи зрозумів ти корисні та шкідливі результати? Чи випробував ти їх на собі? Я бажаю, щоб ти одного разу затямив цю істину. Щоб пізнати Бога, ти мусиш пізнати не тільки Бога на небесах, але, що ще важливіше, Бога на землі. Не плутай свої пріоритети і не дозволяй другорядному заступити головне. Тільки так ти зможеш побудувати правильні стосунки з Богом, стати ближчим до Бога та наблизити до Нього своє серце. І якщо ти багато років перебуваєш у вірі і довгий час пов'язаний зі мною, але при цьому віддаляєшся від мене, то я кажу, що, мабуть, ти часто ображав характер Бога, і твій кінець буде дуже тяжко передбачити. Якщо ж довгі роки спілкування зі мною не тільки не перетворили тебе на людину, якій притаманна людяність та істина, але, більше того, вкоренили у твоїй натурі злі нахили, і ти не тільки став удвічі самовпевненішим, ніж раніше, а й примножив своє нерозуміння мене так, що став вважати мене своїм маленьким помічником, тоді я кажу, що твоя недуга вже не на шкірі, а вросла аж до самих кісток. Все, що залишилося, це чекати, коли буде зроблено приготування до похорону. Тобі не треба благати мене бути твоїм Богом, тому що ти вчинив гріх, що заслуговує на смерть, непростимий гріх. Навіть якби я міг помилувати тебе, Бог на небесах наполягатиме на позбавленні тебе життя, бо твій злочин проти характеру Бога не звичайна проблема, а дуже й дуже серйозна. Коли настане час, не вини мене в тому, що я не сказав тобі заздалегідь. Все зводиться до наступного. Коли ти асоціюєш Христа, Бога на землі, зі звичайною людиною, тобто коли ти віриш, що цей Бог всього лише людина, то ти загинеш. Це моє єдине застереження для всіх вас.